Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні знову запрошую вас до себе у гості. Буду старатися, можливо, когось змотивувати, можливо, просто відволікти. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за працею інших людей, слухати думки інших людей, тоді залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю я із самого ранку. Знімаю я сніданок, готую дуже простий сніданок. У мене тут булгур, я його підсмажую на олії із сіллю, із вершковим маслом, із олією. І бачите, він мені тут так набризкав, <laughs> що вся плита у олії, у маслі. Але нічого страшного, до підсмаженого булгуру я додаю водичку і тоді закриваю його кришкою і даю ще декілька хвилин покипіти і проваритися. До булгуру в мене будуть ось такі помідорки, взагалі без нічого, просто підсолені, заправлені олією, і ось такий сніданок буде. Без нічого взагалі, там, без м'яса, без яйця, взагалі ніхто нічого не хотів, просто відварений булгур, просто помідорчик підсолений та й усе. Після того, як всі зранку поснідали, порозходилися, я вже займаюся приготуванням обіду. В мене тут є курячий фарш, я буду готувати курячі котлети. Я вже знімала дуже багато разів, як я готую котлети. До фаршу я додала натерту картоплину, також в мене був ще кабачок. Зараз додаю туди перебиту в блендері цибулю, також додаю намочений хлібчик, можна його намочити в молоці, можна намочити в воді, дуже великої різниці я не помічаю. Можна, звичайно, хліб перепустити через м'ясорубку, так би було і краще, але воно все займає час, тому я просто так швиденько раз-раз, хлібчик весь віджала від води і відправила до фаршу. Додаю приправи, додаю яйця і гарненько все перемішую. Зазвичай я готую котлети із половину курячого м'яса, половину свиного, бо інакше діти, наприклад, свиного м'яса взагалі ніяк не їдять. Взагалі. Вони тільки в котлетах можуть ще його з'їсти, а всюди інде ще старша дочка може їсти, а от двоє менше взагалі не їдять. Гарненько котлети я вибиваю, щоб утворилася клейковина, щоб котлети трималися купи, тому я їх ось так гарненько вибиваю. Далі, що я готую, так це гороховий суп. Теж процес я не знімала.
як готувала, тому що вже дуже багато разів я знімала сам процес приготування, та й це не є якась така екзотична страва, все насправді дуже легко і дуже просто. У мене вже тут, як бачите, на стадії завершальній, тому що в мене вже там і відварене м'ясо, і картопля. Просто зараз додаю горох і вже буду приправляти, заправляти, і можна буде їсти. Фарш на котлети в мене вже є готовий, тому зараз я формую із нього самі ж котлетки, їх добре вимакую у панірувальних сухарях, можна ще додавати борошно, можна не додавати. Я ось так у панірувальних сухарях гарненько котлетки повимакувала, і такі котлети я відправляю у духовку для того, щоб вони спеклися. Печу при 180 градусів, приблизно хвилин 40. Треба принаймні провіряти, це ще залежить і від м'яса, і від духовки, чи вони вже є готові, чи ще не готові. Далі займаюся нарізанням цибульки. Цибулька в мене тут, як бачите, вже є почищена, просто зараз я її нарізаю на півкільця. Вона мені потрібна для того, щоб нею замаринувати тюльку. В мене є рибка маленька, ось така тюлька, і просто я в неї зараз кидаю ту цибульку, яку нарізала, заправляю олійкою, і таку рибку я люблю смакувати. Так як обід у мене вже є готовий, тому я можу спокійно йти займатися чимось на вулиці. Якраз таки зараз я вийшла, дивлюся, чоловік вже доробив дренаж, ну, принаймні, так, частково те, що він собі запланував, те зробив. Якраз показую, відводив він воду зверху донизу і там з-під хати донизу. І я зараз буду обрізати хризантеми. Вони вже, наскільки я знаю, мають на зиму бути обрізаними, тому зараз я зрізаю цвіт. Я взагалі не думала, чесно кажучи, що вони будуть у цього року цвісти, тому що я їх посадила малесенькими навесні, але все ж таки вони цього року зацвіли, і я дуже сильно потішилася їхнім цвітом. Також в мене є така команда, яка займається розбиранням батуту, поки я займаюся квіточками. Треба юку всю зібрати, наскільки я знаю, і її або чимось зав'язати, або резиночкою, я так думаю, швидше за все я її підв'яжу, ну або якимось шнурком, принаймні, тому що знаю, що не дуже добре, коли вода постійно всередину в зимі потрапляє, чи сніг, це шкодить рослинці. Не знаю, наскільки правда, неправда, але принаймні підв'язую. Також після того, як я попідв'язувала вже всі квіточки, пообрізала, йду допомагати розбирати батут. У нас зараз всі, хто є вдома, зайняті якимись справами, і я хочу допомогти розібрати батут. Вже зовсім не сезон для того, щоб на ньому стрибати. Він і так дуже довго у нас стояв. Діти казали, та ще не розбирайте, ще не розбирайте. І так його не розбирали, а тут вже так почали дощі лити без перестанку, то нема сенсу вже навіть довше його тримати, тому що зараз вже почне падати сніг. І ніхто вже на батут лізти не буде, тому щоб він не гнив і не псувався, його потрібно всього розібрати, скласти і занести, щоб він перезимував у приміщенні і щоб він просто не нищився. Тут і не помітили, як прийшов час обіду. Добре, що все було готове, тут і діти поприходили зі школи, тому я вже пішла накривати на стіл і щоб всі сідали, щоб всі обідали. Ще однією справою на сьогодні такою хочу на вулиці зайнятися, так це засипати повністю місце, де ростуть рослинки, стружкою. Тому що в нас тут і земля погана, і я помітила, що навіть ті місця, де я підсипаю стружкою, земля стає більш такою пористою, та й тим більше стружка перегниває, і вже на наступний рік, там через рік, стружка теж буде виступати своєрідним добривом для рослин, і мені таке подобається. Покращується трохи ґрунт. Ну, я не є якийсь такий там суперексперт, знавець, принаймні це такі спостереження мої за ось цей рік. Я там, де підсипала стружкою, земля набагато-набагато пористіша стала, набагато кращою стала, тому ось так я засипаю свої туйки, засипаю рослинки, ті квіточки, які посадила, все засипаю стружкою. Воно так виглядає своєрідно, але принаймні непогано може бути. Також засипала я грядку із часником на зиму і на вулиці вже з роботою все. Ще в будинку я займалася тим, що чай, який у мене вже дуже добре висох, його збирала я влітку цього року, то я весь хочу пообирати і його в слоїчки, в баночки весь поскладати, щоб він ось так в кульках не стояв, тому що І так мені не подобається, воно мене хіба, чесно кажучи, дратує. А так гарненько я пообираю листочки, які гілочки є, там, наприклад, не дуже сильно такі грубі, тверді, то я теж їх подрібнюю і все використовую на чай. Тому що ми купляємо чаї різні на базарах, в супермаркетах, і якщо нам там напишуть, що він чи з лісової ягоди, чи він з малиною, а ще з ягодами цілими, там на цілу упаковку кинуть 2-3 ягодки і там виходить супер чай. Надзвичайно корисний, надзвичайно смачний, але не факт, що взагалі чай відповідає дійсності тій, яку вказують на упаковці. Тому ось такий карпатський лісовий чай, я вважаю, що набагато-набагато є кращим. Звичайно, якщо немає можливості назбирати, купляти, і деколи я і сама п'ю чай із пакетиків, і звичайний там аптечний з ромашки, ну, по-різному буває. Але якщо є можливість назбирати, то її я не втрачаю і ось такі чайки заготовляю. Чай я весь по-різному складаю. Ось, наприклад, там в 3-літрову банку іван-чай, бо в мене його дуже багато. Так само малиновий чай я в 3-літрову банку весь поскладала. В менші банки окремо чай із звіробою, також ще в одну баночку я поскладала весь чай із чорних ягід та із чебрецю, тому що чебрецю в мене було мало і його просто окремо складати не було ніякого сенсу. Ось такий смачнезний буде в зимі чай. Подивіться, там є і ягодки, малинки, і також ось такий цвіт на іван чаю теж додає свого смаку. Але без казусів я не можу. Тішуся чаєм, який він буде смачний, <laughs> ароматний, а всі гілки, які я складала гарненько у пакетик, Софія розкидала на всю хату, ну і зараз на мене дивиться такими оченятами незадоволеними, бо мусить це все складати назад. Ось тако в мене вийшло поскладати чайок. Як бачите, вийшли такі неповні 2-3-літрові баночки, одна 1,5-літрова неповна і трошечки на дні у літрові. Потім можна або змішувати, або не змішувати, смакувати окремо, кому як подобається. На такій смачній, ароматній, чаювальній ноті з вами я буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося, можливо, когось змотивувало, відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!